Нещодавно з'явилася новина, що Володимир Путін здійснив дипломатичний візит до Північної Кореї для підписання стратегічної угоди. Багато ЗМІ разом з цією інформацією додавали загальні алармістські тези, заявляючи про безпрецедентність цієї зустрічі, адже Путін не відвідав КНДР вже 24 роки. Але вони забували додавати, що зустріч з Кім Чен Ином також відбувалася у 2019 році на території Росії. Слід згадати і про візит до країни-агресора верховним керівником Північної Кореї у 2023 році, вже після повномасштабного вторгнення. Яке це може мати значення? Чи вводив Путін санкції проти Північної Кореї? Путін є другом Північної Кореї чи тимчасовим союзником? А можливо, це не продумана ексцентрична політика? Давайте розберемось. Почнемо з історії. Коли в 1945 році, 2 вересня, Японія капітулювала, Корея, подібно до Європи, була розділена на сфери впливу між Радянським Союзом та Америкою. Північну частину, тобто прорадянську, очолив Кім Ір Сен. У 1950 році, користуючись невеликим конфліктом на кордоні, він стверджував, що Північна Корея має намір напасти першою, та розпочав війну. Цей конфлікт тривав 3 роки, впродовж яких на стороні півночі виступали китайські добровольці. Також не обійшлося без радянської підтримки – зброя, боєприпаси, харчі. З боку ж півдня була підтримка американських сил. Війна перебігала доволі радикально, то одна, то інша сторона захоплювала майже всю територію суперника. Після смерті Сталіна Радянський Союз відмовився підтримки Кореї. За ним пішов і Китай. В результаті війни кордон майже не змінився. Частину заходу Кореї близько кордону відійшла КНДР, частина сходу – Південній Корейській Республіці. Тобто цей напад не приніс Північній Кореї нічого, крім втрат серед населення. Смерть Сталіна вплинула не тільки на Корейський півострів, а й на відносини між Китаєм та СРСР. Якщо сказати, що вони були відвертими ворогами, не можна, то висунути твердження про припинення тісної співпраці та деяку настороженість у відносинах один до одного цілком. Корея, яка підтримувала дружні стосунки з цими країнами на початку, не могла повноцінно підтримувати одну із сторін. Цікавим є те, що ця ситуація знайшла своє відображення в північно-корейському мультфільмі «Бурундук та їжак». Оскільки КНДР є тоталітарною державою, вся творчість громадян зумовлена ідеологічними запитами з боку правління і тримається на жорсткому контролі. Тому навіть дитячі мультфільми використовуються для просування партійного погляду на внутрішню і зовнішню політику. За сюжетом цього мультфільму Південна Корея у вигляді пацюків нападає на північнокорейських бурундуків та їжаків, а Радянський Союз у вигляді ведмедя, напившись, ніяк не може допомогти жителям Північної Кореї, що потерпають від гніту та нападів вовків американців і тхорів японців.
Тобто образ колись могутнього, але тепер слабкого Радянського Союзу був міцно закріплений в пропаганді КНДР. І дійсно, Північна Корея зрештою стала васалом КНР. Внаслідок конфлікту на острові Даманськ, що відбувся у березні 1969 року, СРСР і Китай вступили у період серйозної ворожнечі. Тому обирати сторону стало необхідно. Це не означало повну відмову від співпраці з Радянським Союзом, але все ж таки відбулось закріплення більш тісної співпраці з КНР. У післявоєнний час і до сьогодні КНДР, попри зміну керівників, займаються постійними залякуванням та тероризмом, викраденням людей, підриви літаків, погрози ядерною зброєю та іншими відомими діями з боку Корейської Народної Демократичної Республіки. За це вона закономірно була виставлена зі світової спільноти та обкладена санкціями. Це запустило нове замкнуте коло. Протекціоністська політика соціалістичного типу, яка була успадкована від Радянського Союзу, призвела до ослаблення економіки. Це, в свою чергу, означає, що для утримання влади стало потрібним посилювати апарат насильства і пропаганду та розповсюджувати нові агресивні лозунги «ми оточені ворогами», що спровокувало нові санкції та осуд міжнародної спільноти. Крім того, грошей в економіці все менше, і це замкнуте коло досі не розімкнулося. Тому залишається шукати союзників серед бідних і найменш розвинених країн, або серед таких же авторитарних режимів. Або Китай. Китай не має таких проблем, як КНДР, адже багато економік на Заході зав'язані на виробництві з КНР. Власне кажучи, повинна було бути доволі помітною подібність РФ і Північної Кореї. Санкції, авторитарно-тоталітарне спрямування радянського типу, засудження з боку західних країн, союзники такі ж вигнанці, напад на сусідів з закликами «вони першим на нас напали». Але чому тоді Путін підписував резолюцію ООН про санкції проти КНДР? Треба зазначити, що через потребу в енергоносіях РФ західні партнери вводили санкції доволі поверхневі, щоб по-справжньому не псувати економічні відносини з Росією. Тобто до повномасштабного вторгнення РФ, хоч і була декларативно країною, яка становить загрозу та є агресором, але де-факто являє собою також рівноправного торговельного партнера, як і будь-яка інша країна. А КНДР стала загальним цапом відбувайло, який і так був закладений санкціями до тої міри, що стало абсолютно без різниці, які б нові санкції вводили. Адже найбільш критичні були введені вже давно. Іншими словами, Росія з санкціями ніяким чином не зіпсувала свої відносини з Північною Кореєю. А тепер, коли РФ в тому ж положенні, що і КНДР, повноцінний союз між ними просто неминучий. Також не треба забувати, що Південна Корея доволі бідна країна, набагато бідніша, ніж Росія. Тому обмін зброєю, по якій КНДР спеціалізується через свій мілітаристський уклін, на якийсь провіант чи тканину, чи інший подібний ресурс, стає вигідним як для Російської Федерації, так і для Північної Кореї. Таким чином, історія та сучасний стан відносин між Росією та Північною Кореєю демонструє не лише стратегічні, але й тактичні аспекти їхньої співпраці. З одного боку, Путін бачить в Кім Чен Іні союзника в умовах міжнародної ізоляції. З іншого боку, Північна Корея залишається відсталою економічно, тобто прагне отримати вигоду з таких відносин.
Обмінюючи свою військову продукцію на необхідні ресурси та технології. На сьогодні ставки знову зростають, в цьому винен вищезазначений візит Путіна до КНДР і укладення нового договору про всеосяжне стратегічне партнерство. У договорі є спеціальний пункт, який передбачає, що сторони будуть допомагати одна одній у випадку агресивного нападу на когось з них. Це не просто слова в документі, таким чином легалізується військова допомога, яку Північна Корея надає Росії. Пункт про готовність допомагати у випадку нападу може дозволяти Путіну підштовхнути Кім Чен Ина до війни проти Південної Кореї, що для Путіна було б справжнім подарунком. Звісно, Кім Чен Ин боїться такої війни, адже це буде зіткнення не лише з Південною Кореєю, але й з США. І в такому випадку йому не допоможе жодна ядерна програма. Тому Путін запевняє Кім Чен Ина, що допоможе йому у випадку конфлікту. Саме в цьому є сенс візиту Путіна до Кім Чен Ина, а не в проханнях надати більше озброєння. Росії просити не потрібно. Кім і сам у цьому зацікавлений. Путіну потрібно наполягати на тому, щоб наступним кроком Кіма став збройний конфлікт за Корейський півострів, який відверне увагу США від України. За умови підтримки з боку Росії, КНДР хоча й не зможе домогтися швидкої перемоги, але війна може перерости у затяжний конфлікт, який призведе до великих втрат та руйнувань. Путін вважає за потрібне переконати Кім Чен Ина в тому, що він може робити проти Південної Кореї все, що йому заманеться, і його країні за це майже нічого не буде. А це те, що було метою Кім Ір Сена, який отримав владу з рук Сталіна, і його сина Кім Чен Іра, батька нинішнього керівника КНДР. Коли Путін останній раз приїжджав до Північної Кореї в 2000 році, і його зустрічав Кім Чен Ір, батько Кім Чен Ина, він не міг запропонувати тодішньому північно-корейському лідеру чогось значного. Сьогодні ж він Кім Чен Ину пропонує розпочати війну.